Всім привіт! Мене звати Марина, і я рада вас вітати на своєму каналі Нотатки екскурсовода. Ще в Гданську я зробила таке відео про сніданки. І там я, ну, оскільки Гданськ місто дуже старе, то я поєднала сніданки сучасні з сніданками середньовічними. І про це розповіла. І зараз я дотримую свої обіцянки, а саме я обіцяла продовжити розповіді про сніданки. І сьогодні я це зроблю. І це своє відео я присвячую дівчинці Лізі, котра зараз в Німеччині, вона вимушена поїхала з батьками до Німеччини, поїхала з Києва на 5-й або 15-й день повномасштабного вторгнення. І вони деякий час перебували в Мукачеві. Чому саме Лізі я це присвячую? Тому що Лізі дуже подобалось Мукачево, і зараз вона там в Німеччині завжди згадує про Мукачево і хоче, коли вона буде дорослою, коли вона отримає освіту, вона хоче бути, якщо я не помиляюсь, Ліза, якщо не так, то в коментах напише, що я помилилася, вона хоче бути програмистом. І вже приїхати до Мукачева і тут працювати. Ну, я думаю, що так ні я, ні її бабуся довго чекати не будемо, і вона приїде, коли вже закінчиться війна, тобто коли вже настане наша перемога. І от коли я почала розшукувати інформацію якусь цікаву про сніданки, то раптом я знайшла дуже багато цікавого, і ви навіть не здогадуєтесь про саме що. Я, до речі, цей сніданок знаю ще з дитинства. Я думаю, що кожен з вас знає про цей сніданок. Да? В нас це зветься звичайні гренки. Отак вони виглядають. Отак я їх зробила, звичайні, звичайні гренки. І я завжди казала, що це гренки, моя мама це робила. Але, вивчаючи тему сніданка, я раптом знайшла назву цих гренків, що вони насправді звуться французький тост. А якщо зануритися в історію ще глибше, то цей тост, він не французький, а він древнеримський. Ще в Древньому Римі, десь приблизно в 4-5 столітті, саме робили такі тости. Ну, робити їх дуже легко, тобто треба зробити таку суміш з яєць і молока. Якщо ви робите солодкі, то можна додати цукор. Якщо ви робите ці тости не солодкі, то можна додати сіль. І вживають солодкі. От я зробила солодкі, тому що для дівчинки Лізи я це роблю. І я їх зробила з Солодкі з цукрової пудри із яблуком, з корицею. Якщо б я робила солені, то це було б з сиром або з ковбасками, або з беконом, щось на кшталт такого. Так от, як нам кажуть, я тут робила нотатки, бо дуже так важко це все запам'ятати. Є такий Апіціївський корпус. Апіціївський корпус, який має збірник латинських рецептів. І саме в цьому збірнику латинських рецептів є посилання і, до речі, нескладний рецепт цих тостів. Його робили з сухого хліба. Той хліб розмочували в суміші молочно-яєчної, смажили і їли. І ще назва, з'явилася інша назва цих тостів. Вона з'явилася вже в 15 столітті у Франції. І її, знаєте, як називали? Втрачений хліб. Чому саме втрачений, то зрозуміло, тобто хліб вже засох, і його ну, шкода було викидати, да? І от вигадали, або вигадали, або хтось пам'ятав, да, що ще в 5 столітті це робили, да, тобто хтось пам'ятав, що було <laughs> приблизно 10 століть тому, і почали вони робити ці тости, і назва була «Втрачений хліб». А багато назв має. Отака проста-проста страва. Бачите, я ще раз, мені дуже тут незручно, да? От така проста страва, я так поки потримаю поки що, да? Той підсмажений хліб, а назв має дуже багато. Тобто втрачений хліб. А в провінції, канадській провінції Квебек, ці тости мають назву «золотий хліб». Ну да, вони там десь золоті. Потім ще є така назва Gypsy bread, тобто циганський хліб. Ще він має назву, зараз я буду підглядати, бо я не запам'ятала всі ці назви. Eggy bread, тобто або bread omelette. От. Тобто циганський хліб, яєчний хліб або омлетний тост. Отак, отакий простий рецепт, коли ми знаємо, пам'ятаємо ще з дитинства, але він стільки багато назв має, тому що має таку, ну, історію, дуже довгу історію.
І здивування було. Я ж кажу, що я приїхала до Будапешта, і там, коли вже я була в готелі, я відпочивала ввечері, я думаю, ну що там угорці їдять на сніданок? І почала теж шукати інформацію. Тут я була так здивована, що вони теж найпопулярніший сніданок угорський – це теж той французький тост. Ну, вони його називають французький тост, або він має назву, щоб я не помилилася, Бубош Рантота. Бубош Рантота. І от я повертаюсь додому і кажу своїй невістці молодшій, що о, таке відкриття я зробила, що угорський сніданок, один з таких популярних угорських сніданок – це оцей французький тост. Вона каже, так в Закарпатті теж його роблять, ці тости, і вони звуться Бубош Рантота. Вибач, якщо я не так, <laughs> я перепрошую свої невістки, може, я не так це, бо угорська мова дуже-дуже складна. Але це теж популярно. І коли я це почула, я вже наступного ранку зробила ці французькі тости або бубош рантота. Лізі я їх не робила, але коли Ліза буде в Мукачеві, в моєму домі, я обов'язково зроблю ці тости. І якщо Ліза любить з яблуками, то я зроблю з яблуками, якщо інші якісь фрукти, то з іншими фруктами. Отака історія. Але знаєте, що ще є? Є особливий день, це 28 листопада, і цей день позначен в календарі, і він має назву День французького тоста. І якщо так бути до кінця чесним, День французького тосту в календарі. А цей термін French toast, він з'явився в енциклопедії американської їжі та напоїв в 1871 році. От ви знаєте, така проста страва, да? І робиться вона, ну там 5 хвилин, якщо у вас не дуже велика сім'я. І можна за ці хвилини ще, ну я робила карамелізовані такі яблука, і можна зробити собі каву. І, до речі, я розповідала чи ні трішечки про себе, що коли я Жила в Криму, то перші роки свого життя я жила в домі своєї бабусі та дідуся. І коли я придбала вже житло в Мукачеві, то я, ностальгуючи за цим будинком, зробила, ну, якісь такі, знаєте, маркери, як це було в домі моєї бабусі. Там за спиною можна побачити її портрет, і там ще портрет дідуся, а в домі мого дитинства там такі були великі-великі портрети. Це було дуже притаманно той епохи, що господар і господиня дома в великій кімнаті, в вітальні мали вішати свої портрети, а потім вже такі маленькі портрети своїх діточок. І ще в моїй бабусі, а вона дуже полюбляла каву, і вона пила її усе своє життя. І коли вже, ну, там тиск високий, да, з роками з'являється, то зараз це все дуже просто, бо в нас є кава без кофеїну і навіть чай без кофеїну, тобто, ну, можна не відмовляти собі в задоволенні. То був такий напій, він, до речі, цей напій звався Кубань. Або кубанський напой, якось так. Да? Ну, я ні на що не натякаю, хоча моя бабуся і дідусь кубанські казаки. Да? Вони так склалися, що після Другої світової війни вони втратили там свій будинок, і дідусю було запропоновано приїхати до Криму. І в бабусі був такий кавник. От такий кавник. Я теж його придбала. І, до речі, я була здивована, що вони зараз дуже-дуже популярні, ці кавники. А коли у нас вимикалось світло, і щоб почати свій ранок з філіжанки кави, то він просто врятував. Бо можна було зробити каву та ще в такому кавнику, який дуже нагадує кавник, який був в моєї бабусі. І люди мого віку, елегантного віку, мабуть, теж пам'ятають радянські кавники. А цей кавник прийшов з Мексики. І минулої осені я була в Румунії, і там ми зайшли пообідати в якесь таке маленьке кафе, а зараз дуже популярно, да, прикрашати інтер'єрами з яких таких старих речей. І там на одній з полиць отакий кавник, синій і червоний. Ну, у бабушки був синій кавник.
А зараз я згадаю про свою маленьку подругу, про дівчинку Лізу. І просто так це все розповісти було б неможливо, не згадавши ще одну назву цих тостів, цієї страви. Це ще зветься, знаєте як, це зветься тост бідного лицаря або просто бідний лицар. Ну, зрозуміло чому, да, бідний. І така казочка, Лізочка, для тебе. Я знаю, що дорослі теж полюбляють казки, полюбляють мультики, але вони, хтось в цьому зізнається, хтось не зізнається. А знаєте, я вирішила, чому дорослі полюбляють казки, бо популярний серіал «Гра престолів», да, воно все вигадане, але всі в такому захваті його дивилися і передивлялися. Саме так. А казочка така про бідного лицаря та білочку. А Ліза наша дуже полюбляє животних, тварин, і я теж їх дуже люблю. Так от, отой бідний лицар, він подорожував, а лицарі не тільки воювали все своє життя, да, вони ще подорожували, і він одного разу настільки втомився, що вже відійшов зі свого шляху до ліса, і там десь біля дерева він собі сідає, такий втомлений, кладе свій меч поряд, він притулився до дуба, до речі, до дуба притулився, і думає: о, ну, я такий голодний і втомлений, і я вже не можу шукати якусь їжу. І раптом він чує, що там десь на гілочках білочка собі скаче. Білочка скаче, він дивиться на білочку, і тут з'являється який такий казковий страшний звір. І цей казковий страшний звір, він хоче цю білочку спіймати та її з'їсти. І, незважаючи на втому, лицар вихоплює свій меч, вбиває того звіря. І білочка сідає йому на плече і каже: дякую тобі, добрий чоловік, за те, що ти врятував своє життя, і хочу тобі віддячити. А він каже: ну ти така маленька, така тендітна, як ти мені віддячиш? Навіть якщо ти віддаш всі горішки, що в твоєму дуплі зберігаються, це не врятує мене від голоду, від почуття голоду. І навіть води під цим дубом теж недостатньо, щоб я зміг напитися, да? І не страждати від спраги. А вона каже: ні-ні-ні, я тобі віддячу. І що вона робить? Вона Підходить до дуба і так торкається, торкається легенько своєю лапкою до цього дуба. І тут лицар бачить, що в тому дубі є двері, двері відчиняються, і він, а він був високий, і він входить до приміщення, яке там було в цьому дубі, і бачить, що там така велика кімната, і в кімнаті є комін, в коміні тому вогонь, і дуже тепло, і бачить стіл, і на цьому столі все, що їли лицарі в ті часи. Ну, це було переважно м'ясні страви, або печені, або варені овочі, бо вважалося, що сири, фрукти та овочі вживати було не можна. Ну і, звичайно, було вода і було вино. Він поїв і потім так дивиться і бачить, що і ліжко є, і воно таке велике, таке комфортне. І він там лягає спати, і наступного ранку він прокидається, і він прокидається вже сповнений сил. Він дякує той маленькій білочці. І як ви думаєте, Ліза, як ти думаєш, що вона йому приготувала? Оці французькі тости або тост «Бідний лицар», а мабуть, ні, мабуть, щось залишилося після вечері, да, бо в ті часи готували вечерю велику, щоб щось залишити на сніданок і не мати клопоту з вогнем, не мати клопоту з тим, щоб підігріти цю їжу або приготувати щось таке свіженьке. Отака моя вам розповідь сьогодні, суботня. Вітання Німеччині, яка дала прихисток не тільки Лізі, її батькам і бабусі, а багатьом нашим співвітчизникам. І, до речі, Ліза ходить до школи, правда, Лізонька? Її бабуся теж працює в школі, її батьки теж працюють і вже працюють за своїм фахом, вивчають мову німецьку. І ми дуже вдячні всім країнам, котрі нас підтримують. Я не буду всі країни перечисляти, щоб нікого не образити, але в даному випадку за Лізу, її батьків і бабусю я дякую Німеччині. Ну що, наступний сніданок буде вже не таким бюджетним. Я думаю, що я це зроблю в кафе. Бо туристи, вони, коли приїжджають в Мукачево, ну, до речі, в нас такий маршрут, що вони зі Львова їдуть, а це приблизно 4 години, або вони їдуть там з інших міст, це ще більше, переважно це подорож триває вночі, і перше, що вони хочуть, поснідати. І Екскурсовод має теж підготувати або по домовленості, да, кафе, щоб вони зразу поснідали, а потім вже можна розповідати і про бідного лицаря, і про французький тост, або угорською, ще раз я собі нагадаю, бо я думаю, що після перемоги туристи поїдуть, і я теж буду про це їм розповідати, Бубош Рантота. І якщо закарпатці дивляться моє відео, якщо я неправильно це вимовляю, теж пишіть в коментарях і виправляйте цю мою помилку. Всім бажаю гарного дня, всім бажаю перемоги, щоб вона настала якомога швидше, і щоб дівчинка Ліза з бабусею, або якщо захочуть батьки, приїхали до Мукачево, і я їм ще не все встигла показати, розумієте, бо знаєте що, я про це вже розповідала, коли в березні минулого року в нас дуже було багато людей, котрі приїхали з східних областей, з Києва, Київської області, то вони теж хотіли, щоб їм щось про Закарпаття розповідали і їх возили на екскурсії. Отака в нас нація, її не можна просто перемогти. А наші воїни то справжні лицарі. І вони не мають бути бідними ні в коєму разі. Всім пока-пока, до зустрічі.